Друзі, вітаю вас! Мене звати Оля Воробйова, я маркетинг-менеджер Oriflame Україна. І сьогодні разом з компанією Oriflame я запрошую вас дізнатися більше про наш новий проект My Wellosophy Resolution, тобто резолюція до самого себе, до змін, до перевтілення. І саме в цьому проєкті ми будемо допомагати всім учасникам долати ті перешкоди, які ми часто можемо знайти на шляху до зниження ваги, до змін в собі, так, з професійною підтримкою в цілісному підході. Тож, друзі, я представляю вам наших експертів в проєкті My Wellosophy Resolution. Знайомтесь, це Олександр Кущ. Вітаю, Олександр.
Вітаю.
І Наталія Коваленко. Вітаю, Наталія.
Доброго дня.
Якщо ми втрачаємо більше, ніж з'їдаємо, то ми будемо худнути.
І теж в процесі нашого проєкту ми будемо говорити про альтернативні способи, як надати собі задоволення для того, щоб не набирати при цьому вагу.
Ми максимально отримуємо інформацію про людину, про наших учасників, і, по-друге, ця інформація буде постійно оновлюватися і заноситися в такий дієтологічний щоденник.
Мене звати Олена, я з міста Зіньків, що на Полтавщині. Я прийшла в цей проект худнути, досягати впевненості і допомагати досягати впевненості своїм дівчатам.
Одного разу я відкрила свою шафу, і я зрозуміла, що мені немає чого надіти, тому що мої речі на мене просто не налазили, це навіть верхній одяг, який на мені не сходився. А я побачила заявку і заповнила її миттєво. Я навіть не роздумовувала, чи мені це потрібно. Я потім почала думати після того, як заповнила. Це для мене був такий, знаєте, вибух і виклик для себе. Сама по собі я себе не втримую, мені потрібен супровід і дисципліна. І саме цей проект, я впевнена, допоможе мені в цьому. Ну, по-перше, як і кожна жінка, повернутися до нормальної ваги, в якій ти будеш себе любити, сприймати така, як ти є, ну і надалі допомагати іншим дівчатам іти до своєї ваги за допомогою продуктів Wellosophy і внедрять ці продукти в життя і довести, що Wellosophy і звичайне життя звичайної жінки – це не складно, це легко.
Основні моменти, що худнути – це легко, і худнути – це не голодувати, оце для мене був така фішечка, тому що якщо ми налагоджуємо свій процес харчування, все проходить на раз-два.
Я Вікторія, я приїхала з Херсону. Зараз я живу в Одесі і мені 51 рік. Цей проект, до нього йшло вже діло в мене. Я розуміла, що я набрала дуже багато кілограмів, і мені треба якось їх скидати. Але як? А сама ніяк. <laughs> А тут проект, і я зрозуміла, що саме він мені потрібен, бо тут буде і консультації, і колектив, в якому я буду все це скидати під наглядом, і в мене все вийде. А очікування мої будуть, то, що я буду нова я. Я завжди досягаю своєї мети. А ціль в проєкті була мінус 20 кілограмів. Наразі мінус 15,4. В планах надалі, звичайно ж, продовжувати, тому що дуже цікаво, яка я буду, коли буде мінус 20. Зараз вже всі в захваті того, що сталося зі мною, да? Таке трансформування. Але буде ще краще. З експертами все дуже просто. Вони розуміють наші бажання. Ми розуміємо те, що вони кажуть, що це необхідно. Ми все виконуємо, всі їхні вказівки. Так, це дуже... В мене так все було буквально просто. Тому все виходить.
Мене звати Аліна, місто Харків. Проєкт. Я прийшла, щоб отримати фігуру своєї мрії, впевненість в собі. І наразі це, звісно, вийшло все на 100%. І я хочу порадити дівчатам вірити в свої сили і не зупинятися.
Коли почався зимовий період, зрозуміла, що 80% свого одягу мені просто прийшлося віддати. Я набрала вагу. Це вага навіть, не можу сказати, я навіть вагітна такою не була. Тому впевненості в собі, повернути собі себе.
Далі це також підтримувати свій результат і йти до своєї мети фігури мрії, це мінус 5 кілограмів ще. Тому наразі моїм помічником залишається коктейль Meal Replacement і поради від наших експертів-спеціалістів. Тому це була суттєва потужна підтримка, як від команди наших дівчат, так і від експертів, які допомагали і були поряд з нами. Всім дякую.
Вітаю! Мене звати Оля, я з села Требухів, мені 36 років.
Я вирішила прийняти участь, тому що я хочу схуднути, хочу отримати гарне тіло. Дійсно, я не очікувала, що я потраплю на цей проєкт. Для мене це було дуже великим здивуванням, для мене це було дуже великою радістю, що я потраплю на цей проєкт і бути на супроводі такої професійної команди. І я прийшла сюди спочатку з метою скинути вагу, але я отримувала набагато більше. Я отримала впевненість, задоволення від свого відображення в дзеркалі і щастя. Експерти з нами були завжди на зв'язку. Будь-яке питання, будь-яке прохання відразу до них, і вони завжди давали змістовну і повну відповідь на мої запитання. І вже є перші хороші результати. Далі я планую ще далі худнути з нашим коктейлем.
Мене звати Інна, мені 32, я з Києва. Я сподіваюся, що я досягну своєї мети, перше, а по-друге, сподіваюся, що я його ще й закріплю. Тобто в мене не буде як минулий раз, що я закинула це все діло і сподіваюся, що цей раз я протримаюся значно і закріплю. Дуже важко самому пройти ці всі етапи, набагато краще і легше, коли ти не один, в тебе є підтримка, і ти розумієш, що в тебе немає кроку назад. Оце, мабуть, самий буде вагомий момент, коли в тебе немає кроку назад. В життя я взяла правильний раціон харчування, як не переїдати, лайфхаки. Навіть взяла те, що я себе полюбила, я б сказала так. Полюбила і доглядати за собою, і взагалі от мені зараз все хочеться таке гарне, чудове, тому що я сама перетворююся, і для мене це зараз таке натхнення. І взагалі я намагаюся надихатися всім гарним, і мені здається, що навколо всі коло мене теж надихаються цим. Що як я тільки досягну своєї мети, я зможу змотивувати ще когось, і, можливо, така сама Інна буде сидіти так само навпроти камери і казати, що їй таки вдалося скинути ту вагу, яка їй заважала жити. А вага зайва, вона дійсно заважає дуже сильно в усіх сферах життя.
Це я дуже задоволений результатом, нема меж якби для досконалості, і я думаю, що ви це розумієте, тому ми вам дали добрий такий в руки інструмент, яким треба просто користуватися. Додам, що це дуже важливо для нас, щоб ваші результати вони поліпшувалися. Ми побачили ще більші, ще кращі зміни вашої зовнішності, але не тільки зовнішності. Я дуже задоволений, що у вас произошла перебудова вашого мислення, і взагалі я дивлюся на ваші сіяючі очі, і це для мене найкращий подарунок як для фахівця.
Мені дуже радісно, що у кожної з вас є зміни в кожній зі сфер життя. Ви змінилися зовнішньо, ви по-іншому себе відчуваєте і почуваєте. У вас змінилися навіть стосунки, да, вони покращилися. Кожній з вас зараз я бачу жіночність, я бачу очі, які горять. І я хочу вам побажати, щоб якраз оцей наступний шлях після цього проєкту, він у вас теж розвивався так само у всіх сферах. Дякую вам за цей проєкт, дуже приємно було бути з вами ці місяці.
Ой, дівчата, ну що, ось і пролетіли ті шалені 3 місяці, і ми дуже радіємо від того, які ви сьогодні стали, як ви виглядаєте. Ну, просто крутезні, красуні. Я бажаю вам максимального задоволення, максимального щастя, максимального комфорту, продовжувати йти до тієї своєї мети, яка вас зігріває. Це дуже важливо, ну а ми готові всі підтримувати і радіємо за вас. Величезне вам дякую.